Оксано, повернення спеки на початку серпня прогнозував Укргідрометцентр, але сьогодні я б навіть сказала, що трохи прохолодно. То якою буде погода найближчими днями, будемо говорити із синоптикинею Наталею Діденко. Пані Наталю, добрий день.
Вітаю, вітаю вас радо.
Розкажіть, якою буде погода в найближчі дні у нас?
Ну, давайте розпочнемо з уточнення. Я не маю відношення до гідрометцентру, тому я все ж таки довіряю їхнім прогнозам і усіх закликаю довіряти. І не забувати, що прогнози – це не діагноз, як ми синоптики кажемо, а це справді прогноз. Що стосується спеки чи не спеки, ну, зараз справді спостерігається, на щастя, принаймні для мене, зниження температури повітря, можна легко дихати і не потерпати від надвисокої температури повітря. І така комфортна погода, з нюансами, очевидно, протримається ще найближчим часом, навіть ось на поточному тижні. Очевидно, що у південній частині України, на південному сході градуси будуть вищими. Загалом не буде багато опадів, дощі, звичайно, випадатимуть, це буде переважно західна частина України. Але є в мене такі, ну, не новини, знову ж таки, а прогноз за орієнтовним попереднім прогнозом. Через тиждень, фактично, з 12-го, підзираю я в календар, з 12 серпня температура повітря знову підвищиться, знову стовпчики термометрів поповзуть вгору і знову до нас повернеться спека і навіть сильна спека. Це стосується найзначнішою мірою південної частини України, але ця спека захопить також і центр, і північну частину України. Словом, значна частина нашої території знову опиниться у сильній спеці.
А за прогнозом, це буде такий же рівень температури, як був у другій половині липня, коли просто не було чим дихати, 38 на термометрі, а асфальт просто розпікався. Чи трошки буде легше?
Ну, дивіться, не скрізь є асфальт, не забуваємо про це.
Ну, знаєте, хто в містах живе, особливо моє рідне Запоріжжя, я як згадаю, яка там температура влітку, то мені недобре стає. А от в ці дні липневі там дуже тяжко було.
Для Запоріжжя, оскільки це територія, яка розташована ближче до континентальної кліматичної зони, це явище, ну, на жаль, можливо, чи не на жаль, але це явище, так би мовити, нормальне, характерне. Запоріжжя також увійде в цю спекотну область за прогнозами. Ви питаєте, чи буде такий самий рівень градусів у південній частині, можливо.
Угу.
Десь, ну, знову ж таки, я підкреслюю, за попередніми прогнозами, тому що через тиждень це орієнтовний прогноз, і він завжди потребує уточнення.
Так.
Температура повітря може підніматися до 32-36 градусів.
Чи можемо ми говорити про такий більш далекоглядний прогноз? Я розумію, що це вже трошки інша галузь науки, так, про метеоявища, але тим не менше до кінця літа. Чи бачите ви ознаки того, що якісь аномальні природні явища на нас чекають? Сильна спека, сильний холод або що?
Ну, аномальні природні явища, тобто, як синоптики кажуть, стихійні метеорологічні явища, це може бути сильний дощ, наприклад, сильна гроза, сильний град, все, що завгодно може бути. Звичайно ж, прогноз погоди для професіоналів існує в таких межах, як доба, 3 доби, тенденція 5-7 діб. Те, що я навіть сказала через тиждень, це, чесно кажучи, забагато, не кажучи вже про завершення серпня там і початок осені. Тому там я не можу нічого сказати, не тому, що я не хочу, тому що таких прогнозів фактично таких реальних не існує. А ось про спеку я б все-таки ще раз хотіла попередити, що, <clears throat> перепрошую, з 12 серпня, знову ж таки, за попередніми прогнозами, є висока ймовірність відновлення сильної спеки. Але, до речі, таке уточнення, не забуваємо, що це вже буде середина серпня. І якщо, наприклад, в день навіть температура повітря досягатиме, ну, таких нестерпних 36 градусів, то нічні градуси вже зовсім інші, це вже не липень. І вночі можна буде набратися сили, щоб пережити спекотний день.
І це хороша новина. Дякую вам, пані Наталко, що приєдналися. Це була синоптикиня Наталка Діденко. Чому я цікавлюсь погодою, можете спитати ви. А тому, що від неї залежить те, як у нас буде світло, будуть вимикати, не будуть вимикати. Згадайте, як спеку в липні ми переживали із суттєвими відключеннями, адже погода впливає на нашу побиту росіянами енергетичну інфраструктуру.